Я благаю, Господи, прости, недостойна я прийняти пресвяте спасіння, недостойна в царство увійти. Та мене очистив, Боже, Ти. Ти дитям мене своїм назвав, життя вічне, Боже, дарував, кров'ю найсвятішою омив. Ти, що моє серце сотворив. Сущий Бог, що є на небесах, Твою руку бачим в чудесах. Я молю сердечно, Боже мій, дай нам увійти у Твій спокій. Кров'ю найсвятішою омив, Ти, що моє серце сотворив, життя вічне Бог нам дарував. Душе моя, Господа прослав. Слава Богу навіки! Алілуя!